Вітаннячка. Запитував мене тут Олександр Пушкарьов, по-моєму, так, про копалочку. Виробляє її Жмеринка, ПП Корунд або ж Корунд ЖМЗ. Ну, Жмеринський металообробний завод, так проще всього знайти. Як я її переробляв під трьохточку? Ну, по-перше, трьохточечка у мене житомирська. Змістив, ось видно, дири, редуктор. Він стоїть изначально ось тут, пересверлив дири, щоб зрівняти шківом на тракторі. Також переніс натяжник. 2 п'ятдесятих угольника, пальці приварено обов'язково. Перемичка зверху, ось поперечина. Перемичка піднята. Тому що якщо приварите перемичку прямо до копалки самої, сразу же, без піднімання, попадає бур'ян, і, допустим, гудення або ще щось, буде забивати. Припідняв, все по красоті. Все, більш нічого я не переробляв. Взагалі. Ну, що вам сказати, копалочка вже 4 роки копає. Горя не знає. Щоб розуміли, скільки вона копає, я зараз покажу на паузу. Покажу, скільки вона вже викопала в этом році. Ось все, що накрите, це все картошка. Це ще не докопана, ще соток 15 осталось. По урожаю сказати, ну, таке. Дуже-дуже-дуже добрий. Тут на кучі плюс-мінус 6-6,5 тонн. Все же перевезене ось моїм самопальним прицепчиком також, який спокійно бере 1,5 тонни і ніяких проблем. <clears throat> Копалочкою бомба.